Шалом, мої любі! От скажіть мені чесно, як на духу, хто в нашому житті головний кастинг-директор по наречених? Та звісно, мама. А в єврейській родині це взагалі окрема священна професія. Мама не просто знає, що вам треба, вона вже три кандидатки відбрала, і одна з них навіть родичка Рабиновича. А це, між іншим, майже як диплом Гарварду. Ідеальна дівчина очима мами. Та я вас прошу. По-перше, скромна. Щоб не в тік-ток сиділа, а в бібліотеці. А ще краще на кухні. По-друге, слухняна. Але не дурна. Щоб могла сперечатись, але не з мамою. По-третє, щоб готувала як бабуся, виглядала як кінозірка і при цьому скромно казала: «Я просто хотіла зробити тобі борщ». Мама каже: «Нехай буде така, щоб ти вранці на неї дивився і думав: ну, слава Богу, хоч це у мене вдалося». І, знаєте, в цьому є глибока мудрість. Бо справжня не та, що як картина, а та, що поряд, коли життя не схоже на музей. Та, з якою можна посміятись, поплакати, посваритись і знову разом вечеряти. Навіть якщо вона знову пересолила. А якщо ще й халву любить, то тримайся за неї, бо таких вже не випускають. Ваш Grossword.